І так, Юпітер. Одна з найцікавіших планет Сонячної системи, на мою особисту думку. Історія вивчення Юпітера показує, що не все доволі так однозначно, як може здаватися нам на перший погляд. Е, та Юпітер ще називають королем серед планет, і сьогодні ми з'ясуємо чому. І так, по-перше, де ми можемо знайти Юпітер на ночному небі, на зоряному небі? От, допустимо, в нас виключили світло, інтернет, і ви вирішили подивитися на зоряне небо. Де буде Юпітер? На слайді ми можемо побачити, що він знаходиться на півдні, і протягом е, ночі він рухається по небу з півдня до півночі. Ось він, великий Юпітер.
Швиденько. Тихенько. Ну, єдина проблема, що на зоряному небі нічого не підписано.
Так.
Щоб знайти, треба як мінімум мати, знати сторони світа. Світу, а як максимум то вміти визначати координати. Тобто ліхтарик і карта зоряного неба допоможуть знайти кожну планету на небосхилі. Але виглядати вона буде так, як зірочка.
Да, саме так. Юпітер виглядає як зоря, але це планета.
Тихо!
Одна з, най... з найяскравіших на усьому зоряному небі після Венери.
Дівчата!
Скачать не весит миллион четырнадцать.
Саша!
Да.
Слухай, мовчки.
Е, трошки про характеристики, трошки сухих цифр, але без них ніяк. Радіус Юпітера шістдесят дев'ять міль... Ні, шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот одинадцять кілометрів. Це набагато більше, ніж наша планета. Тут у мене десь були дані. Е, в чотири рази він більше... Ні. Як чотири? сорок разів він більше за нашу планету у діаметрі. Маса ж його складає триста сімнадцять мас Землі. Тобто уявіть, наскільки він більший, наскільки він масивніший. Юпітер – це газовий гігант та складається е, на переважну велику кількість з водню, гідрогену.
Или хочешь?
Е, також п'ять відсотків складає гелій. Якщо говорити про внутрішню структуру Юпітера,
Саша, Маша!
Мы слушаем.
от я сказав, що Юпітер – це газовий гігант. А як ви думаєте, чи можна Юпітер пролетіти наскрізь?
Вот этот блок был на девятом.
Ні, так, правильно, не можна. Тому що, як ми бачимо на цій діаграмі, є е, у Юпітера металічне ядро.
І саме цікаве, що це металічне ядро не з якихось металів, а також з водню.
Тихенько.
Як це взагалі утворилося? От ми бачимо атмосфера, багато газу, і це кілометри, сотні кілометрів газу, тисячі. І вони просто давлять в центр. І саме, саме тому оцей водень, він стає настільки твердим, що він навіть не газ, не рідина, а вже твердий стан.
Так, у нас є, наприклад, скраплений газ, да? Е, він газ, але якщо ми візьмемо балон, наприклад, з киснем, ми його похитаємо, він булькає. Чому він перетворився на рідину? Тому що молекули наблизили настільки, що вони почали взаємодіяти так само, як рідина.
Через тиск.
Але це рідина при звичайній температурі. Якщо надати додатковий об'єм, то ця рідина одразу перетвориться на газ. Тому вентиль відкриваємо, виходить газ. Хлюпаємо балон, хлюпає рідина. Так само і тут. Настільки щільність велика, що за означенням це вже тверді тіла. Молекули близько, вони починають взаємодіяти і створювати кристалічну грату за низьких температур.
Так, ще трошки про масу Юпітера. Він настільки масивний, що якщо зібрати усі планети Сонячної системи, то Юпітер буде важити більше, ніж усі вони. Так, давайте поговоримо трошки про зовнішність Юпітера.
Давай пока
Його ні з чим не можна спутати. Як я казав, газовий гігант, багато газу, хмари, ось вони, ці хмари. А хмари, вони мають е, таку властивість переміщуватися. І Юпітер є яскравим прикладом. Тут дуже багато різних вихрів, штормів. Найбільший шторм – це велика червона пляма. Її так назвали, тому що вона велика, червона та схожа на пляму. І також є мала червона пляма, ось вона.
Так, це вихор магнітний, і там температура дещо
Сейчас будет.
Да.
нижча, тому що магнітне поле.
Цей шторм, уявіть собі, він завбільшки з нашу планету. Тобто ми кажемо там двісті кілометрів в секунду, великий вітер, на Філіппінах ураган. Ось великий вітер.
Это твой.
Ну,
І, ну, я кажу про розміри, якщо говорити про швидкість, то у Юпітера не найбільші, не найшвидші вітри в Сонячній системі, найшвидші вітри в Нептуна. Ну, про це, мабуть, хтось інший вже розкаже.
Да, да там там.
Саша,
Це,
Да.
після всього повториш, раз так сильно хочеться поговорити.
це північний полюс Юпітера. Подивіться, скільки різних завитків, таких штормів. Це характерна особистість Юпітера. Дуже красивий малюнок, на жаль, якість не дуже гарна, але ну, такий проектор. <laughs> Так, далі переходимо... Так, ще про зовнішність Юпітера. Ось так він виглядає. У Юпітера є дуже багато супутників. Е- якщо у Землі лише один місяць, то у Юпітера їх дев'яносто п'ять. Це така е- міні-система в сонячній системі. Тобто усі дев'яносто п'ять супутників, вони обертаються навколо Юпітера та рухаються разом з ним навколо Сонця. Є чотири найбільші супутники, вони називаються Галілеєвими супутниками. Як ви вважаєте, чому Галілеєві?
Бо їх відкрив Галілео Галілей.
Так, дякую, Лариса Йосипівна. Тому що їх відкрив Галілео Галілей. Це цікава історія, як він їх відкрив, але я про це пізніше розповім. Зараз давайте розглянемо кожен з цих супутників окремо. Це Іо, дуже вулканічний супутник. Тобто, якщо подивитися на його поверхню, тут багато таких крапок, це все вулкани, нерівності, різні хребти. Тобто на, на Іо дуже багато різних гір, вулканів. Мабуть, ні на якому іншому небесному тілі в нашій системі таких вулканів немає. Так, це Калісто, другий супутник. Європа. Європа – це не лише частина світу, але й назва супутнику Юпітера. І якщо ви придивитеся, то тут можна побачити багато таких тріщин, да, по всій поверхні. Як ви гадаєте, що це за тріщини? У чому вони сформувалися?
Де вони є?
Там, у землі, у склі. В чому могли сформуватися тріщини на супутнику Юпітера?
Из-за чего, типа?
Ну, на чому? Що це за поверхня?
Болото.
Воду.
Ну ладно.
А сверху покрыто чем?
Лід. Це лід. Це все прошарок льоду. Абсолютно уся поверхня Європи вкрита льодом. Та це не просто лід там, як ми привикли, на озері. Це лід е, з багатокілометровим прошарком. І вчені вважають, що якщо тут є лід, то під поверхнею є великий океан. А, океан рідкої води. І логіка вчених така: якщо є вода, то, мабуть, є і життя. Але це ще зовсім нічого не означає. Окрім води потрібно ще багато, багато факторів. Але факт, я думаю,
І життя в такому вигляді, якому ми розуміємо, не обов'язково, що в загаль... що в всесвіті, можливо, існує ще таке життя, але ж воно відрізняється від нашого.
так. Ну, тут е, річ іде про бактерії, там мікроорганізми, не більше, зрозуміло. Але їх знайти, мабуть, нереально, тому що для того, щоб їх знайти, потрібно всі ці кілометри льоду пробурити.
Я три дня.
А в нас, на жаль, таких технологій зараз немає.
Чистила зашла второго года.
Так. І останній з галілеєвих супутників Ганімед. Трохи схожий на місяць. Це найбільший супутник взагалі у всій сонячній системі. І це, до речі, єдиний супутник, який має магнітне поле. Тобто у інших супутників магнітного поля немає. Ну, поки ми так думаємо, може колись і знайдемо.
Ну, астрономія досить нова наука, незважаючи на те, що вона є найстарішою.
Да.
Тому що постійно змінюються технології.
Цветочки с геликом.
Юпітер має багато особливостей, і я хочу розповісти вам про один парадокс, який знайшли під час місії. Також про цю місію я поговорю детальніше пізніше. Зараз про парадокс. Е, апарат Галілео, коли пролітав е, навколо Юпітера, він побачив, проаналізував, що кількість тепла, яку Юпітер віддає в космічне простар...
Отлично. Бля, я страницы не знаю, физическая карта.
в космічний простір, е, воно набагато більше, ніж та кількість тепла, яку Юпітер отримує від Сонця.
Что сказал?
Це такий величезний парадокс, тому що незрозуміло, як це так.
Я сейчас Получается четвертая карта.
Ну, закон збереження енергії в нас же є.
Ну да.
Чому тоді Юпітер виробляє більше теплової енергії, чим отримує від Сонця?
Ну,
І логіка з тим, що ядро гаряче, як у Землі, вона не працює, бо якщо повернутися до внутрішньої структури, то ядро в нього холодне, металічне.
ну все, правильно. Гений.
Тому від, від ядра це залежати не може.
Что там дальше?
Чому ж тоді Юпітер виробляє так багато тепла?
Красиво.
Е, є дуже цікава теорія. Теорія про те, що Юпітер мав бути, мав стати зорею.
Без вайб, да?
Але як він мав стати зорею? Це ж планета, це газовий гігант, ми про це вже сказали. Але м, повернутися, якщо до його структури, то
Ладно. И все.
А ты все
він складається з водню та гелію та інших газів.
Так само, як і сонце.
Як і Сонце. Сонце також складається з водню, гелію, ну і інших елементів, переважно з водню.
А, я все поубирала,
Е, справа в тому, що є такий м, предел. Як по-українськи предел?
Угу.
Е, предел.
А чего люди вечно себя доводят?
Ну, неважливо, ви зрозуміли.
Ну, критична маса має бути.
Да, е, вчені з'ясували, от як утворюється зоря. Багато газу міжзоряного, вони е, разом сходяться і зжимаються під дією гравітації. І якщо маса достатня, тоді е, цей газ колапсує та утворюється зоря. Запускаються термоядерні реакції.
І для цього має бути певна критична маса.
Водень.
Якщо маса менша, то вона недостатня для того, щоб почалися термоядерні реакції.
Так. Да. Термоядерні реакції – це коли водень е, сполучається з воднем та утворюється гелій. Це цікавий процес, проте поглиблюватися зараз на нього немає часу.
Ну, ми на фізиці трошки.
Опа на дачу.
Так. <clears throat> Так ось, е, Юпітер, він не добрав маси.
Просто пісня буде.
Да.
Причому величенько не добрав, е, але деякі побочні ефекти ми спостерігаємо зараз, як, наприклад, багато тепла, яку, яке він випромінює.
Маса менше ніж.
<clears throat> І знаєте, нам дуже повезло, що Юпітер не став зорею. Тому що якщо б у нас була система з двома зорями, то життя на Землі було б неможливе. Е, наведу приклад сусідньої системи Альфа Центавра. Там навіть три зорі, та планети, які обертаються навколо Проксима Центаври, у них дуже нестабільні орбіти. Ну, наприклад, уявіть собі, що зима е, була б сто днів, і температура там була б мінус двісті градусів. Усі сто днів. А потім літо плюс чотириста градусів, триста днів. Ось це було б, якщо б у нашій системі з'явилася інша зоря. Тому що інша зоря, в неї велика маса, вона викривлює орбіту планет, та вони рухаються нестабільно.
Таким просто є.
Але Юпітер не лише е, не заважає життю, але й допомагає.
І ви просто.
В нього дуже велика гравітація, як я вже казав, велика маса. І за допомогою цієї маси він захищає нашу планету від великої кількості астероїдів, які летять із зовнішніх шарів нашої системи.
Угу.
Е, Юпітер своєю гравітацією змінює їх курс, і як пилососом він або ці астероїди обратно улітають,
Но их мало, да?
Війна в Україні.
Або вони потрапляють в його гравітаційне поле.
або, або, да,
Угу.
Щось падає на поверхню, щось згорає.
або стають його супутниками.
А мене
І, звісно, він все зібрати не може, тому деякі астероїди все ж таки до нас долітають.
Майбутнє.
Але якщо б Юпітера не було, то сотні астероїдів, вони б нашу планету, е, не знаю, як сказати, да.
Наше життя не було б таким спокійним. У нас було б ще
Просто життя не змогло б сформуватися навіть та вижити, якщо б було багато астероїдів. Тому що астероїд падає, це все вже пів планети, воно мертво, так.
Да, история
теорія льодовикового періоду.
Но если
Да, ну толку
Впав астероїд, піднялися великі
немного,
толку
клуби пилу, е- сонячне проміння перестало потрапляти на Землю і почалася
недели три продлится так. Больше круче или больше катаемся?
больше круче, чем ты катаешь.
холоднеча.
Так.
Да, правда.
Коли я буду розповідати про астероїди, розповім ще про один вплив Юпітера на нашу систему, але це буде потім. Давайте тепер зараз поговоримо про історію вивчення Юпітера. Цей знімок, серія знімків, які зроблені апаратом Піонер десять. Бачимо, не дуже якісні знімки в нього вийшли, але на той час, коли його запускали, це були дуже сенсаційні знімки.
Ну, це коли був.
І для того, щоб це зрозуміти, потрібно трошки повернутися назад <clears throat> у історію, у тисяча шістсот десятий рік,
Ебать,
Маш!
коли жив Галілео Галілей.
О, вот это хорошо.
Хто пам'ятає, що зробив Галілео?
Есть.
Чим він відомий?
Ну, подходит сторону, чисто
Кожен пасік.
Ні, це, ну, історія, географія.
А, ладно,
Нет, я не помню.
Алло, ну Галілео. Ну, добре, він зробив телескоп. Ну, не перший, але він був першим, хто зробив телескоп таким, яким ми його звикли бачити. І ось однієї ночі він у свій телескоп вирішив детальніше поспостерігати ось за цією точкою, ага, ось, на зоряному небі, за Юпітером.
Я
І він помітив одну цікаву річ.
Ну, я так.
Він помітив, що за Юпітером е, також слідують чотири маленькі крапки. А тоді ще панувала теорія Аристотеля, Аристотеля, що Земля є центром Всесвіту і все навколо Землі обертається. І тут Галілео бачить, ось Юпітер, і ось чотири крапки за ним слідують. <clears throat> Логічно предположити, що вони навколо Землі не обертаються, а значить, щось тут неправильно. Е, він зрозумів, ну так, вчені вже розуміли, що Земля не є центром Всесвіту, але це ніхто не міг довести. А Галілео це зробив за допомогою Юпітера. Е, ці чотири супутники назвали Галілеєвими супутниками. Але е, одночасно з Галілеєм це відкриття зробив німецький астроном, е, його звали Сімон Марій, та він назвав їх так, оці супутники, як ми їх знаємо зараз. Це Іо, Калісто, Європа та Ганімед.
Самый важный вопрос. Вдруг она окажется знакома.
Ну і звісно, які в Галілея були емоції? Ну, його винахід, його відкриття просто вкрали.
Я
Е, але зараз, на сьогодні, на сьогодення, ми знайшли компроміс. Ми знаємо назви супутників такими, яких, як їх назвав Симон Марій, але разом вони називаються Галілеєвими супутниками. З часом е, наші знання про Юпітер зростали, але єдиним джерелом інформації були телескопи. Звісно, вони ставали все більше такими потужними, але все одно, ну, що в телескоп, багато інформації не збереш.
Ну, кстати, хорошо.
І зовсім інша справа
Почти было.
Маш.
була, коли <clears throat>
Да я ж тихо.
Так вот ты наушник сними і почуєш, як тихо.
А, я извиняюсь.
багато інформації ми змогли дістати про Юпітер, коли змогли відправити до нього апарат. Піонер десять та Піонер одинадцять. І ось знімки, яких ми бачимо зараз на екрані. Це був величезний прорив у науці та у астрономії, зокрема. Піонер десять був першим апаратом, який досяг зовнішніх шарів Сонячної системи, вивчив Юпітер, але його апаратура була не надто громісткою, він не дуже багато даних нам приніс. Проте сам факт вражав, що наші апарати можуть літати до інших планет та вивчати їх.
Піонер десять також побачив ще один парадокс Юпітера – дуже сильне магнітне поле. І це магнітне поле збивало всю апаратуру, тому завдяки Піонеру десять ми зрозуміли, як захистити інші апарати від цього магнітного поля Юпітера. Також ще туди літав Піонер одинадцять та два апарати Voyager один та Voyager два. Ось на знімку ви можете побачити Voyager. Ну, це візуалізація, це не реальний знімок. Е, цікаво, як зародилася місія Voyager. Е, вчені розрахували, що раз у сто п'ятдесят років усі планети е, в один ряд стають.
Парад планет.
Так, це називається парад планет. До речі, зараз на зоряному небі також є парад планет. Можна побачити його. Та вчені подумали, м, так якщо планети всі стають в один ряд, то можна за один політ їх всіх вивчити. І так зародилася місія Voyager та два апарати. Voyager один винайшов багато нових супутників та вперше довів, що у Юпітера є система кілець. Ми привикли, коли річ заходить про кільця, говорити про Сатурн, але у всіх газових гігантів нашої системи є система кілець. Проте у Юпітера вони не такі яскраві, та навіть Піонер десять, коли пролітав, він не помітив їх. Це каже нам багато про що, що вони, ну, їх складно помітити, і у любительський телескоп український їх не побачити.
Ну, звичайно, да.
Але все це дуже добре, проте вчені хотіли побачити Юпітер ще детальніше, і для цього потрібен був апарат, який буде вивчати тільки Юпітер, який не літав по всій сонячній системі, а був зосереджений тільки на Юпітері. І цей апарат назвали на честь Галілео Галілея. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він вирушив з Землі у своє довге, довготривалу подорож та вивчив Юпітер просто з усіх боків. Але він полетів не сам, а з таким автоматичним зондом, який за декілька сотень кілометрів відстикувався від Юпітера, ой, від Юпітера, від Галілео, та полетів просто у зовнішні прошарки планети. Ось ми можемо бачити тут візуалізацію, як цей апарат, він в хмарах Юпітера просто збирає усі дані. Але ж ви розумієте, там була велика швидкість, десятки кілометрів на секунду, і потрібно було якось затормозити. А поки цей апарат тормозив, він дуже розігрівся, та його тепловий екран був нагрітий до трьох тисяч градусів. Це дуже, дуже гаряче, але вся апаратура вижила, це велике досягнення. І на, на, протягом години ось цей апарат, він повністю вивчав е, внутрішню структуру Юпітера, та саме він е, винайшов оцей парадокс, про який ми казали нещодавно.
Е, але через годину просто тиск, це він зім'яв цей апарат, та він став частиною Юпітера. Через сім років вивчень Галілео, апарат Галілео також закінчив.
Наше, наше людство, наше людство і там насмітило.
Да, да, да. <laughs> І там ми сміття залишили. Апарат Галілео також закінчив своє життя у недрах Юпітера, ну, щоб не засмічувати космічне пространство, космічний простір. Е, якщо казати зараз, як вивчається Юпітер, то навколо нього е, зараз є автоматичний зонд, називається Джуно. Саме він зробив ці, цей знімок та майже кожного місяця присилає нові, дуже красиві, яскраві знімки Юпітера. Е, ви їх можете побачити, якщо загуглите «Місія Джуно», але часу в мене замало, тому я показувати ці знімки не буду. <clears throat>
Часу замало, інтересу ще менше до того всього, на жаль.
Да. Про Юпітер усе, але можу розповісти ще декілька цікавостей, все зі знімками, про пояс астероїдів. Юпітер впливає не лише на зовнішній, зовнішню сонячну систему, але й на внутрішню. Та між Марсом та Юпітером, <clears throat> вже голос сідає, між Марсом та Юпітером е, розташувався такий пояс, пояс астероїдів. Там дуже багато астероїдів.
Маш!
Це такі кам'яні е, небесні тіла, вони мали за розміром.
Саш!
Е, уявіть, усе, усі, весь пояс астероїдів е, за масою він лише три відсотки від маси Луни, місяця. Тобто вони там настільки малі, але їх багато, та маса незначна. Найбільший там об'єкт Церера, він, здається, п'ятсот кілометрів в діаметрі всього-навсього. Але визнаний карликовою планетою. Та як ж вони там утворилися? Усі ці камені літа... літають по орбіті навколо Сонця. Звідки вони? Можливо, це була якась космічна катастрофа, чи якийсь феномен. Що ви думаєте?
Ой, вони утворилися і літають.
Утворилися і літають. Ну так, в принципі, правильно. Але якщо більш детально, е, до речі, раніше була версія, що це е, була колись планета, але її зруйнували, планета Фаетон. Проте зараз є більш наукова теорія. Це не уламки старої планети, це ще неутворена планета.
Через велику гравітацію Юпітера.
Да, яким чином? Ось Юпітер, рано я знімки зняв.
Ну, я не френдишка.
Е, ну, в общем, неважливо. <laughs> Юпітер своєю великою гравітацією він просто не дає утворитися е, великим об'єктам. Ви скажете, ну як, Юпітер там в одному боці, астероїди в іншому, як він може не давати їм утворитися? Е, утворитися великим об'єктам, планетам? <clears throat> Ну, уявіть, що от камінь, ідеально круглий, помістили в гідравлічний прес та просто зжимають. Чи зможе він залишитися таким? Не зможе. Ось це саме робить гравітація Юпітера з поясом астероїдів.
Е, Я ще хотів розповісти про те, як астероїди нам допоможуть далі у видобутку корисних копалин, але, мабуть, вже іншого разу, бо голос сідає і все таке. Більш детально потім підготую презентацію про це.
Дякую.
Якщо є якісь питання, то...
Як діла?
Супер, я розповів про Юпітер, вже три тижні чекаю. Тривога заважає. <laughs> Все.
Да, дякуємо тобі.
А я карту допишу.
Оцінка дванадцять. Так, що там ще у нас є? Бо далі буду, мабуть, закінчувати я. Метеорити, будь ласка. Метеори, метеорити.
Так, как это закончить?
Що впав на Землю, називають метеоритом. Метеоритний циліндр великих розмірів іноді повністю випаровується в атмосфері Землі. Збільшення масовий час польоту дуже зменшується.